У Львові демонтували скульптурну композицію «Космонавтика», яку називають пам'ятником радянській космонавтці Валентині Терешковій. Про це повідомив заступник міського голови Львова Андрій Москаленко. За його словами, скульптурна композиція «Космонавтика» переїжджає до музею території терору. У мерії міста додали, що перенесення скульптури покладено на залізничну районну адміністрацію. Скульптурна композиція «Космонавтика» була встановлена у 80-х роках ХХ століття у Львові на честь першої у світі космонавтки, а зараз депутати Державної думи Російської Федерації від партії «Єдина Росія», яка у 2014 році проголосувала за анексію Криму. Раніше УНІАН повідомляв, в Києві на площі Перемоги демонтували головну зірку СРСР. 30-метровий обеліск розпиляли на висоті й опустили на землю. Стелою зіркою було встановлено у Києві ще 1982 року. Минулого року обеліск увійшов до переліку об'єктів, пов'язаних з історією та культурою Росії та СРСР.